Посібники «Казкова розмовляночка» та «Казковий робочий зошит» є цінним інструментом у роботі з немовленнєвими дітьми. З їхньою допомогою логопед може здійснювати системну роботу над різними аспектами мовлення: лексикою, граматикою та фонематичним слухом. Яскраві ілюстрації та завдання у робочих зошитах створюють наочне представлення слів, дій та ситуацій, що полегшує розуміння інформації. А казки, у свою чергу, викликають позитивні емоції та зацікавленість, що мотивує дитину до взаємодії з матеріалом. Також посібники спрямовані на розвиток пізнавальних процесів, комунікативних навичок, координації рухів та дрібної моторики, що в свою чергу допомагає дитині у підготовці руки до письма. Окрім цього, посібники містять стислу та корисну інформацію для спеціалістів про рівні загального недорозвитку мовлення. Тепер пропоную передивитися фрагмент щодо використання даних посібників на практиці. Маленька дівчинка Яринка. Маленькій Яринці треба рано вставати. Питає: «І чому це я рано ніяк не прокинуся?» А дідусь їй відповідає: «Це подушка в тебе ледача». Ух, подушку вибиваємо. Ух, ух. Молодець, голосно. Ух. Падають, падають, так? Падають. Двома ручками сніжинки падають, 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 падають. Молодець. Чию курточку зафарбовуємо? Оленкину. Хто бігав по льоду? Дівчинка Оленка, так.